Ви дивіться, що тепер всі роблять. Воюють далі, воюють і далі хочуть, що, знищити Україну дуже. Так скажіть, нахрен нам потрібен Руднєв або ще так. В пам'яті, в історії вони свою роботу зробили. Залишиться. Але що, в нас своїх героїв нема? Ну ж нашу окупували в 39-му році. В 39-му. 2 роки радянської влади, маєте 41-й рік. Що ми в 41-му році мали? Верніше, з 39-го по 41-й. Катівні. Вон у Надвірні, будь ласка, в центрі, де зараз коло пам'ятника Шевченка. Там же було НКВД, там же була катівня. У другій руській школі, там теж навіть на підлозі, там теж штаб їхній стояв. Знищували. З 45-го по 51-й тут ще по лісах ловили ОУН УПА.